Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Ксеня сиділа біля ліжка батька і з останніх сил стримувала сльози. Якби вона тільки знала, що тут удома все зайшло так далеко, вона б примчала ще б кілька місяців тому, кинула б усе, не роздумуючи. Отакі справи, Ксеню, зітхнув він. Соромно мені перед тобою таке говорити, але ресторан по вуха в боргах. Мені навіть нічого тобі залишити у спадок, доню. Тату, ну який спадок? Вона нахилилася ближче. Чому ти приховав від мене, що хвороба серйозна? Не турбуйся, ти житимеш ще довго і щасливо, а з рестораном ми розберемося, якщо ти мені в цьому допоможеш. Не дарма ж ти стільки вкладав у мене, і часу, і грошей. Я теж дещо навчилася. Ти сам завжди говорив, безвихідних ситуацій не буває. Так, доню, говорив, а сам от не впорався. Гірко всміхнувся він. Ця хвороба всі мої плани зламала. Я навіть не знаю, що там насправді відбувається. Усе лише зі слів Тимофія. Тимофія? А хто це? Керівник. Поганого про нього сказати не можу. Ніби й говорить правильно, про проблеми розповідає. Тільки справа всього мого життя тихо йде на дно. Ксеня замислилась. Ніколи вона не бачила батька таким. І справа навіть була не в хворобі. Вона знала тата як завзятого, енергійного чоловіка. А тепер пригнічений, зламаний, ніби вже ні в що не вірив. Отже так, тату, рішуче сказала вона. Зараз я поїду додому. Відпочину з дороги, прийду до тями і піду влаштовуватися на роботу в ресторан. У якому сенсі влаштовуватися? Здивувався він. Це ж і так твій ресторан. В його очах уперше за довгий час спалахнув вогник зацікавлення. А я нікому про це не скажу. Мене там ніхто не знає, скільки років я тут не жила. От і влаштуюся, попрацюю, подивлюся, що відбувається зсередини. А потім ми з тобою сядемо і подумаємо, чи можна щось зробити. Я впевнена, що можна. Наш ресторан же колись був найкращий. Був, доню, зітхнув він. Ох, не знаю. Ідея, звісно, авантюрна, але ж не сам він себе занапастив. Там точно щось відбувається. Іван Степанович навіть сів у ліжку і, здавалося, відчував себе краще. Принаймні, коли Ксеня прийшла до нього вперше, він був значно слабшим. А що, Ксеню, може, й справді, задумливо мовив він. Тільки давай домовимося. Ти триматимеш мене у курсі усіх подій. Звісно, навіть не хвилюйся. Я зараз же до лікаря забіжу, а завтра ввечері чекай мене зі звітом. Ксеня обійняла батька і заплющила очі, щоб сльози не покотилися.
Він був такий худий, самі кістки проступали крізь шкіру. Дівчина вискочила з палати, сіла на лавку в коридорі і розплакалась. Перепрошую, вам зле? Ксеня підвела очі. Перед нею стояв молодий чоловік у білому халаті, схоже, лікар. Ні, вибачте. Вона швидко витерла сльози. Ви не підкажете, як знайти Дениса Івановича? Чоловік усміхнувся. Денис Іванович – це я. А ви, здається, донька Івана Степановича. Так, підвелася вона. Мене звати Ксенія. Дуже приємно. Проходьте до мого кабінету. Слухаючи лікаря, вона з кожним словом розуміла. Вона запізнилася, і сильно. Він говорив спокійно, без жодних емоцій, про те, що хвороба запущена, що максимум рік, і то за найкращого розвитку подій. Майже зовсім нічого не можна зробити? Ледь чутно запитала вона. Я міг би вам дещо запропонувати. Послухайте, а далі вирішуйте самі. Він розповів про набір групи пацієнтів для випробування нового препарату. Чесно, і про ризики, і про шанси. Ми згодні, не вагаючись, сказала Ксеня. Якщо є бодай ниточка, ми будемо боротися. Давайте документи, я все підпишу. Вона розуміла, ліки нові, жодних гарантій не буде. Але просто сидіти і чекати, дивитися, як згасає батько, вона не могла. Наступного дня, передягнувшись у щось старе і непримітне, Ксеня стояла біля дверей ресторану. Виглядав він жалюгідно. Зовсім не так, як раніше. Ні квітів біля входу, ні затишку. Дівчина зітхнула і штовхнула двері. Назустріч вийшов чоловік і зневажливо окинув її поглядом. Чого треба? Добрий день. Я щодо роботи. Можливо, вам потрібна посудомийниця або прибиральниця. Чоловік хмикнув. О, пощастило. Якраз учора звільнив посудомийницю. Ви вчасно. Олесю! Крикнув він у відчинені двері. До них одразу вийшла жінка у брудному фартусі. Покажи їй. Нехай тепер у нас тут миє посуд. Він пішов, не сказавши ані слова ні про графік, ні про зарплату. Очевидно, це все мала пояснити Олеся. Вона виявилася працівницею кухні. Мила і чистила овочі. І вже за 5 хвилин Ксеня дізналася стільки, що в неї ледь не луснула голова. Та запам'ятала вона лише одне. Раніше, коли господар сам керував рестораном, фрукти і овочі були добірні, а тепер привозять справжню гниль. І ще й вираховують із зарплати. Мовляв, відходів забагато. Тимофій мені каже, ти менше ріж. А я йому, та як же менше, якщо воно зіпсоване? А він, нічого страшного, з'їдять.
Ви давно тут працюєте? Тихо запитала Ксеня. Десь за рік до того, як господар захворів, зітхнула Олеся. Все сподіваюся, що одужає, що повернеться. Тоді й зарплата буде, і взагалі все налагодиться. Ксеня всміхнулася. Так, треба сподіватися. Посуду було небагато. Гостей майже не було. Та й хто піде їсти те, що тут подавали? Побачивши це, Ксеня навіть злякалася. Хто ж тоді це все готує? Виявилося, що шеф-кухаря немає. Готував якийсь недосвідчений юнак, який раніше працював офіціантом. Ксеня нічого не розуміла. Ну, припустимо, Тимофій крав. Але який тоді сенс так методично затягувати ресторан на дно? З таких прибутків і красти нічого. Ні, тут явно щось було інше. Що саме, вона дізналася буквально за 3 дні. Того вечора чомусь відключили воду. Подали її вже перед самим закриттям. Ксенія вирішила домити все до кінця, а вже потім йти додому. Завтра була зміна іншої жінки. Не хотіла залишати їй бруд. Вибратися вона могла лише через службовий вихід, який не проходив через зал ресторану. Коли вона все домила, переодяглася і вийшла в коридор, Ксенія раптом завмерла. У залі хтось був. Ксеня навшпиньки підкралася до дверей, зазирнула у щілину і ледь не впала. На столах стояли ігрові автомати. Людей було повно, хоча зовні зал виглядав зачиненим. Ксеня вискочила на вулицю. От воно що. Тепер зрозуміло, чому Тимофієві так хотілося, щоб у ресторан заходило якомога менше відвідувачів. А потім, можливо, він викупив би його за безцінь. Ксеня глянула на годинник. Сьогодні чергував Денис Іванович. Так, уже пізно, але вона його вмовить. Скаже, що терміново треба порадитися з батьком. Тим паче, між ними складалися добрі, теплі стосунки. Денис Іванович довго не міг зрозуміти, чого хоче донька його пацієнта. Ксенія, ви на годинник дивилися? Денисе Івановичу, мені буквально на 5 хвилин. Ну що ж з вами робити? Ходімо. Ксенія говорила з татом, Денис Іванович залишався в палаті. Іван Степанович важко зітхнув. Ох, Ксеню, у такі ігри зазвичай грають непрості люди. Найкраще продати ресторан і не лізти в це все. Тату, це взагалі-то наш ресторан. Але як ти це зробиш? Хто їх там ловитиме? І якщо щось піде не так, ти ж розумієш, це дуже небезпечно. Денис Іванович кашлянув. Перепрошую, що втручаюсь не у свою справу. Річ у тім, що мій батько працює у СБУ і не рядовим співробітником. Нещодавно я у нього був. Так от, зараз вони якраз займаються викриттям підпільних гральних клубів.
І мені здається, що ви могли б бути дуже корисні одне одному. Ксенія всміхнулася. Тату, ми обов'язково впораємося. Бачиш, світ не без добрих людей. За тиждень Ксенії зателефонував батько Дениса, Петро Якович. Ксенії, як справи? Дівчина трохи знітилася. Коли Денис їх познайомив, його батько чомусь вирішив, що вона дівчина сина. Жодних заперечень він слухати не хотів. Денис тоді лише шепнув їй: легше погодитися з ним, ніж сперечатися. І тепер Петро Якович розмовляв з нею так, ніби вона була їм ріднею. Я тут підключив ще один відділ до розслідування щодо ресторану. І, здається, спливли дуже цікаві факти. А головне, сьогодні ти маєш прикинутися хворою і піти зі зміни раніше. Добре, зрозуміла. Я все зроблю. Скажіть, а взагалі є шанс? Скажу чесно, добре ім'я ми відновимо. Гроші, звісно, не повернемо. Але мені чомусь здається, що ти впораєшся. Я обов'язково впораюся. Заради тата. Тимофій, звісно, був незадоволений. Але в залі сиділо всього троє людей, а нових, наймовірніше, вже не буде. Гаразд, іди додому. Але навіть не сподівайся, що отримаєш повну зарплату. Зрозуміла? Ксенія кивнула. Та я й не сподівалася. Біля ресторану на неї чекав Денис. Ой, а ти чого тут? Здивувалася дівчина, хоча й зраділа, та не показувала виду. Ксеню, в мене хороші новини. Вона зупинилася. Новини? Так, сьогодні твоєму батькові робили повне обстеження. Я розумію, що ще зарано, але є... Він зробив паузу. Покращення. І знаєш, дуже помітні. Ксенія одразу розплакалась. Денисе, це найкраще, що ти міг мені сказати. Усе, ходімо. Скоро тут буде дуже неспокійно. Слухай, а давай в лікарню до тата. Твій батько ж подзвонить, коли все буде зроблено. Вони сиділи в палаті, пили чай і чекали. Спати зовсім не хотілося. Ксенія помітила, що тато ніби повеселішав. Навіть рум'янець на щоках з'явився. Близько другої ночі задзвонив телефон. Денис говорив із батьком недовго. Потім глянув на них. Каже, зараз приїде. Має сам все розповісти. Невдовзі завітав Петро Якович. Ну що, Ксенія, розворушила ти осине гніздо, сказав він. Я ж відчував, що тут не все чисто. Підстрахувався, викликав підкріплення. Такі люди там були. Ніколи б не подумав. Добре ще чиновники. Але п'ятеро в розшуку. П'ятьох узяли. Передали поліції тих, кого розшукували за тяжкі злочини. До речі, ваш Тимофій уже мав судимість за щось подібне. Спокійно додав Петро Якович.
Тепер йому вліплять по повній. Про сон, звісно, вже не було й мови. Ксеня думала про інше. Де знайти гроші, щоб відновити все, що зруйнував Тимофій? Іван Степанович думав про своє, як підвестися з ліжка, хай там що, і допомогти доньці. Вона, безперечно, молодець, але ж зовсім ще молода. Денис думав про Ксеню. Про те, що коли вона радіє, то стає ще красивішою. Хоча куди вже більше. Вона й так була для нього найкращою. Петро Якович зупинив машину біля дому Дениса. «Дуже вам дякую, Петре Яковичу», – щиро сказала вона. Чоловік простягнув їй пакунок. «Ось, тримай, доню. Це тобі, але ніхто й ніколи не повинен знати, що я дав». «А що це?» – розгублено запитала Ксеня. «Гроші. Тимофій намагався втекти і кинув їх у кущі. Ніхто, крім мене, цього не бачив. Я навмисне не підключив їх до справи. Тож, думаю, по праву вони твої. Заробляв він їх незаконно у твоєму ресторані. Отже, саме тобі вони і знадобляться. Треба ж відновити все, що він зруйнував». Він зітхнув і додав тихіше. «Це, звісно, незаконно, і я не мав би так робити. Але справа навіть не в тому, що ти з Денисом. На твою долю випало надто багато. Тож вважай це справедливою платою». Петро Якович сів у машину і поїхав, залишивши їх удвох. Ксеня розгублено глянула на Дениса, а потім раптом розсміялась. «Твій тато вирішив, що ми з тобою». Денис зніяковів. «Ти вже вибач йому. Він у мене людина пряма. Я піду», – сказала Ксеня після паузи. «Куди ж ти підеш?» – здивувався він. «Ніч на дворі. Ще натрапиш на когось. У нас великий дім. Я виділю тобі окрему кімнату». Він усміхнувся і додав. «І до речі, я щойно згадав, що за весь день нічого не їв. Не повіриш, але я сам думав, що дорогою треба було купити якийсь хот-дог». Спати вони лягли вже на світанку. Поки приготували, поки поїли, так і не зрозуміли, чи це була вечеря, чи сніданок. Потім заговорилися, потім ще щось, а потім просто заснули. Івана Степановича виписали за місяць. Ксеня нічого не розповідала йому про ресторан. Казала лише, що працює, що намагається. А насправді там зробили ремонт. Закупили якісні продукти і знову запустили заклад. Люди почали повертатися. Уже 2 дні поспіль не було вільних місць. Батько озирнувся в машині. «Ксеню, а куди це ви мене везете?»
Тату, ти зараз сам усе побачиш. Вони зупинилися біля ресторану. Ксеня побачила, як батькові перехопило подих. Він ледь не плакав. Ви молодці. А всередину можна? Іван Степанович зайшов до зали. Офіціанти вишикувалися біля стійки. Ксеня не витримала і кинулася йому на шию. У залі не було жодного вільного місця. Іван Степанович витер сльози. Дякую вам, діти. Ксеня обережно взяла Дениса за руку. І це ще не все. За місяць у нас із Денисом весілля, і ми б дуже хотіли, щоб воно відбулося саме тут. Весілля? Прошепотів батько. Хоча він здогадувався, що ця парочка створені один для одного. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.